Всім привіт! Сьогодні тема цивілка і як покращити цивілку. Якщо ми розглядаємо цивілку, то в будь-якому випадку у нас повинно бути ДТП, щоб розглянути цивілку. Ось на малюнку я анімацію вам доступно розкажу, покажу, як працює цивілка і що не дає вона, і що можна покращити, що можна докупити. Якщо ми говоримо про цивілку, вона йде і є вже більше 20 років обов'язковою. Цивілка працює при ДТП, якщо є зіткнення двох транспортних засобів. Ось у вас видно синеньке авто і червоненьке авто. З цієї ситуації видно, що червоненьке авто в'їхало в синеньке авто. Хто винен в ДТП? Ну, в ДТП, відповідно, винен той, хто ззаду. І синенький – це постраждалий, червоненький – це винуватець. Ну, зрозуміло, так? Йдемо далі. Якщо ми говоримо про те, що ось на ремонт постраждалого хто буде оплачувати? І якщо пошкодження, ну, наприклад, до 250 тисяч гривень, то це працює так цивілка. Якщо винуватець у нас взяв червоненький, взяв цивілку в страховій групі ТАС, то ми на ремонт постраждалого будемо оплачувати до 250 тисяч гривень. Ну, так працює цивілка. Але в мене питання. Якщо ми будемо платити на ремонт ось цього синього автомобіля, то хто ж буде платити кошти на автомобіль нашого клієнта? Ну, питання. Якщо клієнт не купив каско чи легке каско, то він в будь-якому випадку ці кошти буде оплачувати сам, буде сам ремонтувати свій автомобіль. А якщо він хоче теж, щоб ми виплатили на ремонт його автомобіля, то він може у нас взяти 250 тисяч гривень на ремонт свого автомобіля, коли він в ДТП винен. Це називається у нас легке каско. Ми будемо ремонтувати автомобіль нашого клієнта в межах 250 тисяч гривень. І вертаємося ще в другу сторону, в сторону постраждалого. А може таке бути, що ремонт ось цього синенького постраждалого не буде 250 тисяч гривень, а буде 280 тисяч гривень, а може більше буде. Ми заплатимо, як ми вже казали, 250 тисяч гривень, а різницю, ці 30 тисяч гривень, хто буде оплачувати? У нас є на таку ситуацію, може клієнт вибрати.
Він може взяти в страховій групі ТАС додаткові кошти на ремонт чужого автомобіля. Наприклад, додаткові 250 тисяч гривень, чи додаткові 500 тисяч гривень, чи додатковий мільйон. У нас в страховій групі ТАС на ремонт чужого автомобіля ми даємо мінімум 300 тисяч гривень. І ще момент, в ДТП не тільки люди приймають участь, ой, не тільки автомобілі, вибачайте, а і люди. Ну, тобто є і постраждалі особи. А скільки, ну, взагалі може коштувати, ну, лікування і як правильно надати медичну допомогу, це все теж у нас можна проговорити і докупити. Це називається дорожній амулет. Дорожній амулет дає 100 тисяч гривень на медицину і лікування водія при ДТП. Тобто, ще раз повторимо, цивілка – це кошти тільки на ремонт чужого автомобіля. У нас вони в межах 300 тисяч гривень. Можна ще добрати гроші на ремонт свого автомобіля 250 тисяч гривень, коли наш клієнт винен ДТП. Можна взяти в розрізі чи 250, чи 500, чи мільйон запасних коштів на ремонт чужого автомобіля. І можна ще добрати, тому що якби багато коли і приймають участь не тільки залізо, ну і люди. Ми можемо ще дати 100 тисяч гривень на медицину і лікування водія. І ось питання, як ви думаєте, скільки це коштує? Ну, скільки коштує отакий от великий захист? Тут ціна залежить від, зрозуміло, об'єму двигуна, від вартості автомобіля і від того, скільки автомобіль перебуває на території України. Але вартість ось цього всього, да, ну, коштує плюс-мінус дорівнює вартості двох цивілок. Це небагато, а подекуди і менше. Якщо ми рахуємо середньо, ну, скільки може коштувати 1 мільйон 300 тисяч гривень на ремонт чужого автомобіля, коли наш клієнт винен ДТП, 250 тисяч гривень на ремонт вашого автомобіля, не має значення, хто винен чи не винен, і 100 тисяч гривень на медицину лікування водія при ДТП, це коштує від 6 тисяч гривень до 14 тисяч гривень. Це невеликі суми, і чи варто економити, наприклад, 6-7 тисяч гривень на рік, ну, щоб купити повністю ось таку собі штуку і не заморачуватись, хто буде винен, а хто не винен, і що може статися з вами на дорозі, ніхто, на жаль, не знає. Але, відповідно, ми не бажаємо вам того, бажаємо вам тільки не попадати в ДТП. Дякую за увагу.